Привіт! Розглянемо планку лопатей задньої лінії для дефлектора Peugeot триста один. Отак вона виглядає. Ми її вдосконалили, посилили. Тепер вона щільно затискається в двохміліметровий цей. Зараз. Ну, думаю, тут перший раз треба розпрацювати цю защолку, бо от зараз вона вже легше защолкується. Перший раз туго. Так, по розмірам вона приблизно десять і три. Ну, відстані між лопастями тут стандартні. Думаю, нема смисла їх заміряти. Надруковано з А Б С, літом не розплавиться. Дякуємо за увагу.